Вітаю! В ефірі програма «Актуальна розмова». І сьогодні темою нашої зустрічі, нашого спілкування буде питання економіки. Адже не можна мовчати і не говорити про економічний потенціал держави навіть у такі страшні часи, часи війни. Адже державу і її потенціал визначає саме економічний стан. І перспективи економічного розвитку деякі науковці і деякі аналітики, економісти вбачають саме у розвитку кластерів і кластерного взагалі потенціалу. На цю тему у нас компетентні гості, яких я маю за честь представити. Сергій Пономарьов, регіональний менеджер німецького товариства міжнародної співпраці джі ай зет. Вітаю вас.
Дякую.
І Олександр Юрчак, голова Українського кластерного альянсу.
Вітання.
Давайте перш за все пояснимо нашим глядачам, що таке кластер, що в цьому понятті вкладається і чим це важливо для нас і для нашої економіки.
Мгм. Ну, мабуть, я почну. Ем, кластери – це такі територіально-галузеві бізнес-об'єднання, які спеціалізуються в налагодженні виробничої кооперації або цих ланцюжків доданої вартості. Ну, тобто, яку б галузь ви не взяли, там, скажімо, агропереробка від вирощування якоїсь продукції, зерна до переробки, продукція проходить певний шлях. І коли гравці конкретного сектору економічного об'єднуються навколо цього ланцюга, вони от це можна назвати кластером. Класиком є такий Майкл Портер, який ще там, в вісімдесятих роках минулого століття сказав, що ну, кластери завжди існують, це предмет регіональної спеціалізації. Тобто регіон, наприклад, Черкащина, він вже має якийсь кластерний потенціал, тому що вже існують якісь ланцюжки, наприклад, як я вже сказав, це може бути агропереробка, може бути, наприклад, щось навколо машинобудування. А кластерні організації, те, що ми вкладаємо в поняття кластери, це вже бізнес-об'єднання, які сприяють зміцненню, налагодженню і зростанню цих ланцюжків, щоб вони розвивалися, були міцнішими. Ну, власне, тому що, дійсно, як ви сказали, в економіці кластери вважаються такими рушіями розвитку і зростання.
Дякую. Власне, інформаційним приводом нашої розмови став круглий стіл на тему «Кластерний потенціал Черкащини. Виклики та перспективи розвитку». Щойно він відбувся, і я б хотіла, щоб, пане Сергію, ви сказали мету цього заходу і, на вашу думку, чи досягли ви разом з учасниками цієї мети?
Е, Ну, я хоча б <coughs> хотів би сказати на цю тему е, наступне. Е, перш за все, наша організація, е, ми е, являємося, е, ім- е, скажімо так, впроваджуємо ті е, е, проекти, які підтримують економічний розвиток. Е, Наша програма підтримує е, економічний розвиток малого і середнього підприємництва. І е, в партнерстві з Українським кластерним альянсом, в партнерстві е, з паном Олександром ми хотіли би е, представити на регіональному рівні е, цю концепцію, е, щоб е, її, в принципі, е, розуміли, бачили, перш за все, е, місцеві органи влади, е, о, регіональні, е, в тому числі, і щоб ми е, м, змогли завдяки е, таким заходам організувати такий діалог е, і е, отримати, м, скажімо так, якісь відгуки від е, регіональної влади і бізнесу також. Ми залучали е, представників бізнесу з різних галузей, і тому нам дуже важливо е, розуміння, що е, бізнес і влада готові об'єднати зусилля для, для того, щоб е, підвищити е, навіть за умов війни е, той потенціал, який є. Тому що ми розуміємо, що е, тільки е, за рахунок економічного розвитку, е, за рахунок того, що буде розвиватися бізнес, ми зможемо, е, скажімо так, здолати е, ті е, проблеми, е, ті, е, скажімо так, е, знайти, знайти додаткові ресурси, які нам потрібні для перемоги.
Дякую. Я б хотіла е, зупинитися детальніше на учасниках круглого столу. Пане Олександр, знаю, що були, бачила представників обласної військової адміністрації, представників ай ті-кластеру, представників певних напрямків бізнесу. Чи можна детальніше, хто взяв участь в сьогоднішньому зібранні?
Так, сьогодні взяли у нас участь кілька секторів. Це агропереробка, агротуристичні кластери, це машинобудування, фармацевтика, ай ті-галузь. Ну і, власне, ми, як Український кластерний альянс, ми представляємо цілу низку секторів від аерокосмічних до айтішних і машинобудування, інженіринг, автоматизація. Тобто в наш Український кластерний альянс входить тридцять сім кластерів, з них з Черкащини є один, який займається якраз, об'єднує представників агрохарчового сектору. Але, звичайно, ми зацікавлені, як на Національна асоціація, об'єднати чи сприяти зростанню інших кластерних ініціатив в кожному регіоні, в тому числі на Черкащині нас цікавило, які ще є такі потужні осередки чи центри, де можна формувати оці кластерні ініціативи і вирощувати їх до таких повноцінних, сильних організацій.
Чи знайшли ви відповідь на своє запитання? Чи знайшли на Черкащині такий потенціал?
А, Дійсно, дуже цікаві були у нас відгуки. Ми бачимо дійсно великий потенціал. Ну, ай ті вони вже називаються ай ті-кластер, вони об'єднані. Нас цікавить більше реальні сектори економіки, які працюють, ну, які дійсно створюють ці ланцюги в, в економічних секторах. Ну, зрозуміло, що є, ну, от я сказав, що є агропереробка, але тут дуже багато, по-перше, великий потенціал по кількості підприємств, багато різних напрямів. Те, що сьогодні звучало, є кілька таких дуже активних ініціатив агротуристичних. У нас, власне, була дискусія, наскільки це зараз актуально, все, що пов'язано з туризмом, від Умані, Канева, там, Чигирин, да, тобто Черкащина дійсно дуже багатий регіон на різні туристичні сектори чи сегменти. Була дискусія навколо цього, була дискусія щодо фармації, чи є тут перспектива, ну і, звичайно, машинобудування.
Як тоді, на вашу думку, як учасників круглого столу, чи є така перспектива? От мене саме цікавить агротуризм в нинішній час. Ви зауважили про це, дійсно дискусія була цікава, тому що ну, я бачу потребу в цьому. Ми маємо, дякуючи цьому агротуризму, вивчати свою історію якомога глибше і знати, на якій землі ми живемо, навіть у цей час. Яка ваша думка з цього приводу?
А, ви знаєте, ну, це був такий невеличкий інсайт, тому що ми так завжди відкриваємо, для чого потрібні такі заходи, щоб люди спілкувалися, і ми щось відкриваємо навіть більше в людях, чим в якихось там фактах, економічних явищах. А, і ну, от таке, що для мене особисто було певним таким інсайтом, що оцей людський чинник, коли е, от люди є ентузіасти своєї справи, які фактично стають рушіями тих чи інших ініціатив. І от з економічної точки зору можна скептично дивитися на те, що, ну, навіть що нам сьогодні доказували, що нібито туризм є, туристи їздять і так далі, але цьому ми не мали якихось наочних економічних підтверджень, скільки, скільки тих туристів їздить, щоб до, до цього відноситись серйозно. Але з іншого боку, коли мова зайшла, що це роблять люди, які е, тимчасово там переселенці, що це люди, які вірять в цю справу, вони вірять в те, що це буде дуже актуально після війни. Ми не можемо ігнорувати такі, і це набуває, причому це не одна людина, а вона об'єднує навколо себе однодумців. І ну, от я розумію, що це такий, знаєте, соціально значимий чинник, фактор, який просто ми не можемо ігнорувати, тому що таких людей дуже мало. Ми сьогодні, навпаки, бачили низку там попередніх ініціатив, попередні роки, і ми говорили, що не знайшлось лідери, вони згасли через те, що не було лідерів. Тому зараз ми гуртуємось не тільки навколо там економічного потенціалу чи перспективи в чистому вигляді, а навіть скоріше навколо людей, які можуть тягнути оцю лямку.
Дякую. Пане Сергій, ваша точка зору на це питання. Чи має перспективу агротуризм і кластер навколо цієї теми?
Звичайно, бо ми почули сьогодні не про одну ініціативу, це не тільки Умань і Канів, але і інші регіони Черкащини. Я вважаю, що тут треба багато працювати, тому що, перш за все, треба, скажімо так, акумулювати дані і ресурси про те, що потрібно, тому що, ну, можу навести приклад, якщо ми говоримо про якийсь, про якийсь агротуристичний кластер, наприклад, який обмежений територією там п'ятдесят квадратних кілометрів, то ми повинні розуміти, що там потрібно бути, щоб зацікавити тих, скажімо так, споживачів цих послуг, які будуть потім користуватися або, наприклад, купувати якісь продукти, які там виробляються, або будуть користуватися послугами, наприклад, готельних або агросадиб і так далі. І, і це, в принципі, якраз перспектива для діалогу між владою і бізнесом, тому що ми ж розуміємо, що підприємництво – це люди, які шукають нові можливості. Да? І якщо вони побачать, що, наприклад, там в тому чи іншому регіоні є можливість створити е, свій новий бізнес, а тим більше, що зараз і на державному рівні це підтримується на, на, на за рахунок програми, е, є підтримка, які зараз надають також гранти, то людина може створити свій бізнес-проєкт. І е, єдине, що тут треба об'єднати зусилля, дійсно, щоб ці проєкти були не різно, скажімо так, такими направленими, щоб вони мали такий, якби, певний комплексний підхід. І тоді е, тут, як то кажуть, можна скласти оцей пазл, е, коли е, всі зацікавлені, хто хоче е, е, свою частинку бізнесу реалізовувати, все це спрацює.
Які, на вашу думку, успішні кейси от кластерів в Україні? Черкащанам, я думаю, буде цікаво знати, от, а що в інших регіонах? От, хоч ваша, ваш погляд і ваша оцінка найбільш успішних, якими б ви хотіли поділитися історіями?
Угу. Ну, зараз те, що ми сьогодні згадували на, на нашому заході, це ну, кластери Поділля, які зараз у них такі дві хороші ініціативи, об'єднання, це в швейній галузі, коли вони навіть під час війни, вони от маленькі підприємства, коли вони об'єднуються, вони можуть брати більші замовлення, вони можуть спільно виходити на експорт, так, і в них такий проект триває, це наші колеги Поділля Fashion Cluster, ну, швейники. І так само у них дуже цікавий проект, коли вони об'єднали в кластерні спільноти, вони об'єднуються в процесі А якраз про агротуризм, агропереробку, це вісім областей України навколо Дністра. Так, і там від Івано-Франківської області, Хмельницька і, там, і, і далі до, до Одещини. Вони формують на такому, на рівні навіть фермерів, малих підприємств, отакі зв'язки між людьми, коли вони налагоджують з одного боку ці ланцюжки на рівні регіонів, з іншого боку вони організують збут цієї продукції. Це такий досить складний процес, він ще триває, але він досить активно розвивається. Інший приклад дуже яскравий – це підтримка експортної діяльності. Ну, передова у нас така кластерна асоціація – це меблевики, які за рахунок того, що вони об'єдналися, вони, ну, зараз дуже важкі часи для меблевої галузі, вони зараз дуже активно стимулюють експорт, вони всі виходять дружньо на експортні там виставки, багато просувають своїх виробників. Ну і також вони отримують велику підтримку зараз від держави на законодавчому рівні, на рівні там пріоритетів програми відновлення, яка зараз вже уряд приймає, саме тому, що вони об'єдналися, вони діють спільно, консолідовано, і це хороший приклад.
Укотре в єдності наша сила.
Так.
І ми переконуємося в цьому кожен день і різними абсолютно прикладами. Пане Сергію, ви зауважили про взаємодію бізнесу і влади. Чи є якийсь алгоритм дій от співпраці кластерів і владних структур? Можливо, є якісь поради у вас, як в експерта, з цього плану?
Ну, з цього приводу можна сказати, що тут ми, як Німецьке товариство міжнародного співробітництва, ми працюємо з таким, скажімо, великим об'ємом даних і, в принципі, залучаємо для допомоги кластерам, ініціативам різних експертів. Тому, звичайно, що кожен експерт має свою думку, але завдяки Українському кластерному альянсу, це, як то кажуть, ми змогли об'єднати цих експертів під одним якби дахом. Тим більше Національна асоціація, як показує міжнародний досвід, це саме та, скажімо так, база, яка допоможе на рівні держави розвивати, скажімо, певні політики, певні стратегії розвитку, тому що, як показує досвід, знову ж таки, якщо сама держава це на центральному рівні не робить, то потрібна самоорганізація, в даному випадку бізнес, скажімо так, під бізнесу підприємців. Ну і звичайно, що без державно-приватного партнерства, як таке популярне зараз слово, неможливо, тому що, щоб не робив підприємець, він все рівно повинен розуміти, які умови ведення бізнесу на, на тій чи іншій території, чи підтримує, наприклад, місцеві органи влади, чи впроваджує якісь заходи підтримки В будь-якому форматі, чи сприяє, скажімо так, залученню не тільки інвестицій, тому що інвестиції так доволі таке серйозне поняття, да, але хоча б просто залученню бізнесу і е, створенню додаткових робочих місць, тому що ми розуміємо, що саме за рахунок того, щоб створювати додаткові робочі місця, створювати е, ці додаткові ланцюжки, бізнес буде розвиватися, ну і відповідно е, будуть покращення і на рівні, скажімо так, суспільному, тому що буде покращення і, скажімо так, бюджетів місцевих, да, тому що всі ж податки вони будуть йти, звичайно, від бізнесу.
Дякую. Нагадую нашим глядачам, що в нас в ефірі актуальна розмова і темою сьогоднішньої нашої зустрічі є питання кластерів і кластерного потенціалу. У мене запитання до пана Олександра. Скажіть, будь ласка, релокація бізнесу, чи не є це ще одним поштовхом до створення кластерів?
Ну, це з одного боку це виклик, з іншого боку, ви праві, це такий, коли на нього відповідати, то це стимул. Наприклад, я вже сказав, коли мене спитали, що таке кластери, я сказав, що це регіональні об'єднання. Але зараз ці регіони змішались, тому що коли у нас харківський кластер релокувався на у Вінницю чи в Франківськ, то як тепер сказати, де їхня межа, так, і що таке харківський кластер? Тому це сприяло тому, що ми дійсно запустили ці процеси, ну, кластери самі почали комунікувати, ми це з боку Альянсу підтримали, і зараз відбувається така, знаєте, посилення цієї міжкластерної кооперації, або простіше між групами людей, групами фахівців, які от Харківщини, харків'яни опинились на Прикарпатті чи, чи на Вінниччині, і так само з інших регіонів. І ми починаємо думати над тим, як формувати якісь такі, вже, знаєте, ну, центри експертизи чи проектні ініціативи, які втрачають оці, оцю якусь там критерій якихось меж територіальних, тому що вони формують навпаки, ми називаємо їх центри швидкого реагування. Це такі центри, ну, координаційні або експертні, які об'єднують багато регіональних кластерів чи галузевих кластерів. І вони скоріше призначені для того, щоб в національних масштабах швидко реагувати на якісь, ну, кризові ситуації. Наприклад, те, що відбувається у нас з інфраструктурою, коли вона руйнується і треба швидко відновлювати. І класичними методами, коли, знаєте, оцей будь-який тендер проходить там довгий час, оця бюрократія і так далі, це, це погано працює в цих умовах. Так? Або ж, ну, наприклад, інший центр у нас є по інженірингу машинобудуванню, тому що всі машинобудівники в дуже важкі, важкому стані, їм треба набагато ефективніше, енергійніше виходити на експорт. І зараз вони так само консолідують свої зусилля в одному такому координаційному центрі, де вже немає меж, чи це Суми, чи це Харків, чи та, вони діють разом.
Дякую. Перспективи. Перспективи в Україні саме розвитку кластерів. Якими ви їх бачите особисто і якими, тобто які реальні перспективи, а що у ваших мріях? До вас обох запитань.
Ну, перспективи дуже хороші, тому що, ну, щоб ми так, наші глядачі правильно розуміли, цій кластерній теорії практиці вже десятки років. Але, на жаль, Україна дуже відстає в кластерному розвитку навіть від сусідніх держав, ну, Східної Європи, Прибалтики, ну, просто тому що це у нас, ну, якось там є низка причин, я не буду зараз в них вдаватися. Але от зараз, ну, прийшов такий час, що, ну, кластери дуже затребувані. Оця правильно організовані, правильно скоординовані бізнес-об'єднання, які якраз працюють над зміцненням оцих ланцюжків доданої вартості в конкретних індустріях. А, от вже наш досвід, навіть невеличкий досвід, показує, що попит, можливо, він не такий явний, але він все більше і більше проявляється на такі об'єднання, на такі, на такі ініціативи дуже високий, тому що це доказало свіжий європейський досвід навіть ковіду. Він доказав, що найефективніше, найшвидше, найпотужніше реагували на кризові явища саме кластерні організації. Тому щось подібне зараз починає відбуватися і в нашій економіці, коли ми бачимо, що першими, ну, якісь ці виклики приймають, беруть на себе і починають по-іншому діяти саме кластерні організації. Тому я в це вірю, ми над цим працюємо, я думаю, що у нас хороше майбутнє.
Дякую, пане Сергію, ваші, ваші мрії про кластери.
Ну, тут би я, напевно, говорив не про мрії, а про завдання, завдання нашої програми, тому що ми ставимо за ціль дійсно підтримку малого і середнього бізнесу, і одним із, скажімо так, напрямків підтримки це в тому числі підтримка кластерного розвитку. Ми бачимо і використовуємо досвід європейський, перш за все, який говорить, що це є дійсно інструмент економічного зростання. А нам це дуже потрібно, і ми, звичайно, зараз мріємо перш за все про перемогу, про те, щоб бути, скажімо так, в мирному часі. Але, незважаючи на це, ми розуміємо, що зараз об'єднання зусиль між, скажімо так, на, на різних рівнях, в тому числі в бізнесовому середовищі, тому що малий і середній бізнес – це в будь-якій країні, це, скажімо так, основа для розвитку, основа для економічного зростання. Ми вважаємо, що це дуже важливо і тому підтримуємо і будемо, сподіваюся, підтримувати і далі.
Дякую. І на сам кінець. Я черкаський підприємець. У мене є коло друзів, з якими ми співпрацюємо, і ми однодумці.
Чи є алгоритм дій, як нам створити свій кластер, куди нам бігти, які нам кроки робити і в які нам двері стукати?
Так. Ми так, власне, ми такі, як маємо програми написані, зафіксовані, тобто це послідовність кроків. Тобто, перше, це, е, перший крок – це зрозуміти, скільки вас. Ну, все-таки ми, як би ми не промотували ідею, що все за лідерами, за ентузіастами, але з економічної точки зору треба дивитись на потенціал. Чому і сьогодні ми, була розмова про потенціал. Тобто, якщо таких, як ви, ви відноситесь до того, що ми називаємо креативною економікою, так, багато, і ви оцінюєте ваш потенціал розвитку спільний як досить великий, то це перший крок. Оцінити цей потенціал, скільки вас, таких як ви, однодумців, чи працюють в цій індустрії і в суміжних секторах, да, те, що відноситься до креативної індустрії. А другий крок – це е, організуватись. Коли ви збираєтесь, як ми сьогодні, ви об'єднуєтесь і ви кажете, окей, давайте запустимо кластерну ініціативу. Тобто це вже більш така наступний крок, більш скоординована діяльність, коли ви оцінюєте, ну слухайте, а які в нас спільні проблеми, а які в нас спільні виклики, а що ми можемо робити разом. Да? Тобто це вже мова йде про бізнес-об'єднання, але яке саме е, досліджує оці перспективи, оцю синергію на стику. От так, наприклад, у вас там, я не знаю, в вашій індустрії є продюсери, там, <laughs> ну, інші спеціальності, яких ви потребуєте. А, і спільні проблеми, наприклад, це кадри, де брати людей, що, що робити з людьми, де, як нам бути більш конкурентоспроможними, як нам достукатись до держави, як нам виходити на експорт. Тобто оця кластерна ініціатива саме в своїй індустрії починає розглядати цілий комплекс проблем. От. І вони кажуть, слухайте, ми дійсно можемо це вирішувати разом. Після цього ви створюєте, вже фіксуєте як юридичну особу кластерну організацію. Ви приймаєте там статут, місію, завдання, ну все, що треба.
Кластерна організація – це як громадське об'єднання.
Обирайте. Це вже як громадська організація, да, так. Тобто ви обираєте менеджмент, да, ви говорите там правління, ви говорите, окей, ми тепер вже як організована спільнота, не просто як там разова якась ініціатива. І далі ви ставите чітко завдання, куди ви хочете йти, ваша стратегія. І це дуже потужна річ. От зараз я вже наводив приклад Поділля Fashion Cluster, коли е, активні підприємці, вони об'єднуються і вони вже не кожен сам за себе, а вони мають якусь спільну стратегію, велику там ціль. Це діє дуже потужно. Вони мобілізовують, вони мобілізуються на досягнення спільної цілі. От, ну це вже в стратегії, але до, щоб дійти до стратегії, треба пройти там певні кроки.
Звичайно. З якими меседжами ви б зараз хотіли звернутися до черкащан?
Ну, а, ну, перший теж, мабуть, продовження попереднього, е, швидше організовуйтесь, тому що зараз е, все-таки ну, виживають, це ми бачимо, так, пан Сергій сьогодні приводив приклади волонтерських ініціатив, те, що відбувається там в військовій сфері чи близькій, да, ми сильні, коли ми разом. Тому треба швидше організовуватись по різним от, тим професійним інтересам. Ну, наш фронт – це економічний фронт, перш за все. Тому нам важливо, і я би дуже, ну, бачив, тому що у нас от сьогодні це звучало, так, оті активні представники, які сьогодні говорили такою з легкою, можливою ноткою, ну, чи розчарування, чи, можливо, такого, так, суму якогось, що робили спроби, але не вдалося. Так? Тобто, ну, зараз такий момент, що треба все-таки знову мобілізовуватись, консолідуватися і е, рухатись разом.
Пане Сергію.
Ну, перш за все, я хотів би е, порекомендувати, е, якщо хтось хоче створити кластер, е, кластерну ініціативу, це можна звернутися до Українського кластерного альянсу, тому що там сконцентрована, скажімо так, певна група експертів, які вже мають досвід, як позитивний, так і, звичайно, негативний, але, в принципі, це той досвід, який можна використати. Ну і, в принципі, те, що можна сказати, що Черкащина має серйозний потенціал, і ми розуміємо, що це не тільки агро, скажімо, галузь, але і, в принципі, інші галузі, в тому числі фармацевтика, і меблева, і так далі, і так далі. Тому о, треба думати над тим, як не тільки боротися одному з якимись проблемами, але все ж таки об'єднуватись, тому що разом ми сила.
Я щиро дякую вам за розмову. Нагадую, що нашими гостями був Олександр Юрчак, Український кластерний альянс, та Сергій Пономарьов, регіональний менеджер німецького товариства міжнародної співпраці джі ай зет. Говорили ми на тему економіки, на тему розвитку кластерів. У єдності наша сила вкотре сьогодні пролунало в нашому ефірі. Перемоги всім нам! Дякуємо Збройним силам України. До майбутніх зустрічей!